У самому серці Австралії є одне місце, сповнене просто дивовижних суперечностей. Це озеро Ейр, або, як його називають корінні народи, Каті-Танда. І це місце, знаєте, кидає виклик самій ідеї того, що таке озеро. Ну що, давайте розбиратися в його таємницях.
І ось вона, головна загадка, яку ми сьогодні спробуємо розкрити. На кожній географічній мапі це величезна синя пляма, але більшість часу води там просто немає. Це ж справжній географічний парадокс. От як так виходить, що найбільше озеро цілого континенту насправді є привидом?
Просто погляньте на цей неймовірний контраст. Зазвичай це безжиттєва сліпучо-біла соляна рівнина, але в дуже рідкісні, дорогоцінні моменти вона перетворюється на квітучий оазис, що просто вирує життям. І саме ця, знаєте, подвійність і робить його таким дивовижним.
Тож, для початку давайте подивимось, яким воно є зазвичай у стані величезної, тихої соляної пустелі.
І почнемо, мабуть, з найдивовижнішого факту. Озеро Ейр – це найнижча точка всієї Австралії. Його дно лежить на глибині 15 метрів нижче рівня моря. Це, по суті, гігантська природна чаша в самому серці континенту.
А коли ця чаша заповнюється, її площа може сягати 9,5 тисяч квадратних кілометрів. Це робить його, без жодних сумнівів, найбільшим озером в Австралії. Тільки спробуйте уявити собі цей масштаб.
І ось тут криється ключ до розгадки. Це ендорейний, або, простіше кажучи, безморичний басейн. Тобто будь-яка вода, що потрапляє сюди, опиняється в пастці. У неї просто немає виходу до океану. Єдиний шлях для неї – це випаруватися під пекучим сонцем австралійської пустелі.
І от коли вода випаровується, вона залишає по собі все, що принесла – сіль. Шар за шаром, тисячоліттями. У деяких місцях ця соляна кірка сягає пів метра завтовшки і стає такою твердою та ідеально рівною, що перетворюється на природний гоночний трек.
І щоб зрозуміти, наскільки вона міцна, ось вам приклад. Ще у 1964 році Дональд Кемпбелл розігнав свій автомобіль «Блакитний птах» до неймовірної швидкості, встановивши світовий рекорд саме тут, на дні пересохлого озера.
Добре, але звідки ж тоді береться вода, щоб наповнити цю гігантську чашу? Відповідь, насправді, дивовижна. Вона приходить здалеку, дуже здалеку.
Це парадокс, але дощ, що наповнює озеро, майже ніколи не падає на саме озеро. Все починається за сотні, а то й тисячі кілометрів на північ, з мусонів у Квінсленді. Звідти вода вирушає у повільну, багатомісячну подорож через пустелю, течучи руслами річок, які більшість часу є просто сухим піском. Це не якийсь бурхливий потік, а радше таке собі повільне, наполегливе просочування, що врешті-решт досягає своєї мети.
Але наскільки часто це диво трапляється насправді? Ну, цей графік показує реальність. Невеликі повені стаються приблизно раз на 3 роки. Більш значні, може, раз на десятиліття. А от повне наповнення, коли озеро перетворюється на справжнє внутрішнє море, це подія, яку можна побачити, ну, може, кілька разів за все життя.
Але от коли вода нарешті доходить, о, тоді починається щось неймовірне. Мертва пустеля раптово оживає.
Коли вода приходить, відбувається справжній вибух життя. Вода забарвлюється в дивовижний рожевий колір через мікроскопічні водорості. Мільйони птахів, ніби за якимось невидимим сигналом, долають тисячі кілометрів, щоб гніздитися саме тут. Навіть жаби, що роками спали в засохлій землі, раптом прокидаються. Пустеля перетворюється на тимчасовий, але неймовірно яскравий рай. І знаєте, вчені досі ламають голови, як пелікани та інші птахи дізнаються про повінь. Здається, ніби якийсь давній інстинкт кличе їх через усю розпечену пустелю до цього раптового свята життя.
Та це місце вражає не лише тваринний світ. Давайте подивимося, як це дивовижне місце сприймається людьми і які унікальні явища тут можна спостерігати, коли в озері є вода.
Для народу Арабана, традиційних власників цих земель, це не просто географічний об'єкт. Каті-Танда – це щось набагато більше. Це священне місце з глибоким духовним значенням. Його цикли наповнення та висихання є невід'ємною частиною їхньої культури та міфології.
А коли озеро вкрите тонким шаром абсолютно спокійної води, відбувається справжня магія. Воно перетворюється на ідеальне дзеркало. Небо відбивається так чітко, що лінія горизонту просто зникає. Це неймовірне відчуття, яке називають плаванням по небу. Здається, ніби можна йти або пливти прямо по хмарах.
Ну і на десерт факт, в який важко повірити. У цього переважно сухого озера є свій власний яхт-клуб. Так-так, його члени терпляче чекають, іноді роками, на достатній рівень води, щоб влаштувати регату просто посеред пустелі. Це ж символ неймовірного оптимізму.
То чим же насправді є озеро Ейр? Безжиттєвою пустелею, тимчасовим раєм для мільйонів живих істот, гоночним треком чи дзеркалом для зірок? Можливо, його справжня суть і полягає саме в цій неймовірній мінливості. Це таке собі постійне нагадування про дивовижну силу води на найсухішому континенті, що терпляче чекає свого часу, щоб знову пробудити життя.